Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. На фоні робить пральна машина. У мене такий імпровізований швидесенький тортик. Тут я вже відміряла двісті п'ятдесят грам цукру, вбила два яйця. Отак перемішуємо вінчиком. Бачите, нічого не збиваємо, просто вінчиком раз-раз-раз розмішали. Получається дуже такий шоколадний, класнючий, взагалі бомбезний торт. Величезна просто порція. Десь четвертинку чайної ложечки додаємо солі, аби підкреслити смак. Збалансовується смак, воно набагато-набагато смачніше усе виходить. Так, вливаємо сюди сто грам рафінованої олії або іншої. Але розумієте, да, що якщо берете запахом олійку, то потім трішечки буде чути аромат олії. Хоча колись уся випічка була на нерафінованій олії. Я пам'ятаю, ми у банки наливали, кидали в яку сіль, в яку суху квасолю, і так ну, довше зберігалося, продовжувалося термін придатності, не гіркла олія. Хто так робив колись, друзі? Ну напишіть мені, цікаво почути вас. І відправляємо сюди двісті двадцять грам звичайного кислого молока, кефіру. У мене домашній. Такий класнючий, жирненький. Також отак це все діло помішали, поколошматили. Поколошматили. Так. І пачечку, пів пачечки можна не додавати. Я додам десь пів пачечки ванільного цукру. Теж тут отак хай розмішується. Далі, дивіться, сюди сипемо до кефіру одну чайну ложечку соди. Всипала, розмішала. Так. По-модному модні господині як роблять? Беруть іншу миску і в неї насівають борошно, тобто змішують сухі інгредієнти. Я ж як роблю? Насіваю сюди триста п'ятдесят грам борошна. Так, дивіться, насіяли ми борошно. І, значить, з сухих інгредієнтів що в нас йде? Це одна чайна ложечка розпушувача з гіркою.
Так. Одна чайна ложка розпушувача. У мене ось такий звичайний з магазину А Т Б. І має бути по рецепту чотири столові ложки какао. Чому такий імпровізований рецепт? Тому що багато, багато, не, не то, що навіть багато, а усі блогери як? Коли починають знімати якийсь рецепт, до цього підходять відповідально. Готують усі інгредієнти, все, що має бути. У мене нема какао. Є ось така е, капучино. Кава з сухим молоком. Значить, що я роблю? Тут півтори чайні ложечки, ну, напевно, що можна сказати, що одна столова ложка з невеликою гіркою е, розчинила кави. Воно вже холодне. І беру дві столові ложки ось цього кавового напою, капучино. Дві столові ложечки такі, з гіркою. Всипали сюди. Все, на цьому наші сухі інгредієнти закінчилися. Я що беру? Ось так обережно, зверху їх трошки об'єдную. Отак. Раз, раз, раз. Тобто, хочу показати вам, друзі, що якщо немає у вас, наприклад, рафінованої олії, спокійно можна використати пахучу олію. Ну, буде трішки запах соняшника, але нічого страшного, буде ароматніше. Немає какао, можна використати то саме капучино, каву, якийсь напій Несквік. Ну, це все нормально. В цьому ніякого злочину я не бачу. Ну, не таке буде воно темне, чорне, да? Нічого. Але ж зато яке воно ароматне з цим напоєм. Так. І відправляю сюди розчинну кавуську. Якщо додавати в кефір і воно буде трішки стояти, то можна в гарячій воді не розводити, а всипати розчинну суху каву в кефір, кефір яйце, і там воно також розчиниться. Подивіться, додала каву, уже набуває воно ще більш темнішого кольору. Так, розмішали. Бачите, така густа маса виходить. Доволі багато його. І далі ставимо чайник, аби закипів, тому що нам потрібен ще кип'яточок ось сюди додати.
Так, чашечку від кави використовувала, щоб не, як воно називається, не мастити багато посуду. І ось так вливаємо і розмішуємо. Вливаємо і розмішуємо. Влили кип'яточок. Одразу наша сода, залишки, які не встигли були розчинитися в кефірі, починають тут бурлити, бушувати. Ще раз розмішуємо і зараз будемо виливати у форму для випікання. Краще підготувати роз'ємну форму, хоча він і гарно відділяється, відстає. Ну, все-таки, як то кажуть, краще не випробовувати долю. Купувала я ось цей вінчик в Аврорі, відломалася ручка. Треба буде якось справити. Але я їй недорого заплатила. Мама у мене любить казати, які гроші, такий товар. Гривень сорок, мабуть, за цей вінчик я заплатила. Все, бачите? Усе замішалося звичайним вінчиком, хоча можна використати і саму звичайну ложку. Зразу видно, що воно таке пузирчате, класнюче тісто. Все. Беремо дечко. Так, у мене хороша така провощений папір для випічки. Форма скільки? Десь двадцять чотири чи скільки тих сантиметри. Невеличка, тому я ось цю порцію ділю навпіл. Але якщо у вас велике деко є, таке з, з тих великих духовок, оце рецепт якраз на те велике деко. Виливаю сюди половину цієї порції. Воно гарно піднімається. Так. Зараз половинку виляли. Ось так розрівнюємо. Гарно-гарно порівняли, щоб не було е, такого ефекту, як то кажуть, що з, знизу воно Середину видуваю, тому ми беремо з серединки ось так тісто, розправляємо на бочки. Розправили. І ставимо на випікання при температурі сто вісімдесят градусів хвилин двадцять. Але поглядаємо, можливо, в когось швидше спечеться, а в когось і довше буде випікатися. Ну ось, такий у нас коржик получився. Дістаємо його з форми і будемо випікати одразу другий. Бумага дуже чудово відстає. Якщо, звичайно, не просиліконена, то краще все-таки змастити її олією, як то кажуть, щоб не випробовувати свою долю. Подивіться, як все гарно, прекрасно спеклося. Перевертаю назад. Було би дуже добре, коли в кого є решіточка, охолоджувати на решіточці. Я ж буду отак на дерев'яній, оцій штуці, на дерев'яній дощечці, перевертаючи через кожні п'ять хвилин туди-сюди. Все. Решту тіста виливаємо і випікаємо. Так, висипала. Бачите, якщо <laughs> бумага непогана така, то можна її використовувати другий раз. Я її порівняла, трошки обчухала і використовую другий раз. Так, отак. Пальчиком залишки згребли і знову ставимо на випікання. В принципі, по рецепту цього пирога, в принципі, по рецепту, да, у мене вже все. Його треба розрізати ось так, він ще гарячий, розрізати навпіл, але навіть гарячим я хочу врізати ось так шматочок і показати вам, який це шикарнючий торт. Він такий у міру вологий получається, бачите? Ніжний, крихкий. М? А уявіть, якщо сюди додати чотири столові ложки какао, який він гарний виходить. Такий шоколадний-шоколадний. Можна його зараз ось так наколоти і залити шоколадною помадкою. Можна ж навпіл і просочити, але, як то кажуть, діло не в рецепті торта. Крем тут може бути будь-який, навіть звичайним полуничним чи абрикосовим джемом змастити. То, якщо абрикосовим, то буде взагалі вже шоколадний торт Захер.
Тут швидше рецепт про тісто, тому що класнюче, ось таке пухке, невибагливе тісто дуже важко приготувати. А це такий безпроіграшний, як то кажуть, варіант. Усе разом намішали, намішали кілька хвилин і маємо класнючий отакий коржик, заготовку на торт. Так що, друзі, готуйте, смакуйте, обов'язково готуйте з любов'ю. Дякую, що додивилися відео до кінця. Як завжди, не забувайте про вподобайочки. Підписуйтесь на канал, діліться моїми відеорецептами в соціальних мережах зі своїми друзями. Вам бажаю миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока!